В культурі українській одним із таких авторитетів є постать Григорія Савича Сковороди. І для мене, ну, однією із його е, е, думок, якою я і послуговуюсь, і закликаю завжди студентів, щоб вони не боялися помилятися під час навчання. Бо Григорій Савич говорив, що найкраща помилка та, яку допускають під час навчання. Тому й студентів я прошу, не бійтеся, помиляйтеся, бо ви вчитесь, і зрештою це дасть вам користь.
Мені дуже подобається афоризм Григорія Сковороди: "Хто соромиться визнавати свої недоліки, той з часом буде виправдовувати своє невігластво як найбільший, найбільшу ваду". Мені подобається тим, що цей афоризм стосується, ну, я б сказала, різних часів, різних епох і на рівні конкретної людини, і на рівні цілого суспільства.
Визначай смак не по шкарлупі, а по ядру. Дивись не на зовнішність, а на сутність людей.
Для себе, як історик, я, мабуть, найбільше про час, тому що ми досліджуємо час, тому от е, крилата вже афоризм Григорія Савича Сковороди, що з усіх втрат втрата часу найважча, він, звичайно, для нас є певним чином кредо. І от час, як ми бачимо, всьому свій час приходить, втрачений час його не повернути. І як історик, маючи погляд на століття, тисячоліття, ми завжди можемо оцінити, що все треба намагатись робити вчасно, бо втрачений час вже не повернеш.
Правда, чи це легенда, скоріш за все, це легенда, що він сказав передсмертні слова, що світло вимерли, але не спіймав. Так воно, в принципі, і трапилось. Але ж він в пам'яті народу залишився вільною людиною, простою, доступною. Він справді народний філософ, Григорій Савич Сковорода. Я думаю, що саме в цьому ми маємо його наслідувати, тому щоб не, не зациклюватися на наших буденних бажаннях. А якщо ми, у нас педагогічний, у нас університет і у нас багато педагогічних спеціальностей.
Для мене в моєму житті важливою фразою Григорія Савича Сковороди була така: «Не той дурний, хто не знає, а той, хто знати не хоче». Тому що тільки ті люди, які все життя навчаються, нехай і помиляються, вони завжди досягнуть чогось великого в своєму житті, стануть освіченими і стануть гідними громадянами своєї країни.
Якщо говорити так, то Творчість Сковороди – це суцільні сентенції і безкінечні афоризми. Ну, чомусь мені найбільше до душі припав, що всякому городу нрав і права. З його відомої поезії. Воістину так, тут дуже глибокий філософський сенс закладений, і далі за текстом «всяко имеет свой ум голова», що, по-перше, кожне явище неповторне, кожна місцина неповторна, і кожна людина, вона є постаттю, вона є особистістю, вона не схожа на інших. І її найвище призначення у цьому житті утвердити, залишити якийсь слід. Ось чому мені це, цей вислів став дуже близьким.
Любов виникає з любові. Це не дуже крилата цитата, афоризм, але він дуже дієвий по, по життю. Якщо ти з любов'ю відносишся до людей, люди також будуть відноситися до тебе. Любов – це перше відчуття, що є на, що є на землі серед людей.